Доброго дня! Підійшла до свого куща білої деревовидної півонії. В мене їх декілька, мабуть, штук з п'ять. І ось дивіться, що відбувається. Тобто у нас є бджілки, трудівнички, які збирають нектар. А є ось така ситуація. Напали на нас ось такі дуже голодні волохаті створіння. Ось дивіться, що з квіткою зробили. Просто жесть. Ось такий напіврозкритий бутон. І вони сидять в бутоні і з'їдають півонійку. Ось така ситуація. Обробляти не буду. Буду обробляти більш дорогі сорти. Зараз дуже жарко, все одно ось така півонійка деревовидна десь квітує не більше п'яти днів. Спочатку такий малесенький бутон у нас, потім іде ось таке красиве розкриття бутона, і потім облетають пелюстки. Ось так.